Привіт! Я Кубик Микола, фахівець з розвитку продуктів компанії ТОВ «Агросем». Сьогодні я знаходжуся на демонстраційному полі, де було висіяно гібриди озимого ріпаку, в тому числі і наш ексклюзивний продукт УМБЕРТО КВС. Як ми бачимо, на сьогодні даний гібрид вже у фазі формування сформував вже свої стручки і вже починає помаленьку дозрівати. Даний гібрид має стійкість до вилягання і до раннього дозрівання, має високу стійкість до розтріскування стручків та гарну компенсаційну здатність за рахунок гілкування. Також даний гібрид має стійкість до таких хвороб, як фомоз, біла плямистість, альтернаріоз і вертицильоз. Виражається високою потенційною урожайністю. Технологію вирощування даного гібриду на даному полі я розказувати не буду, так як це було в попередніх відео. Зараз зверну увагу тільки на те, що було зроблено недавно. Захист посівів був проведений у фазі цвітіння. Вносився наступні продукти, такі як боскаліт, димоксистробін для захисту таких хвороб, як альтернаріоз, склеротиніоз і фомоз. В якості інсектицидів були внесені препарати на основі тіаклоприду та ацетаміприду. Від наступних шкідників, таких як прихований хоботник, бліжки, квіткоїди, галиці, попелиці, клопи і комарика капустяного стручкового. Також даний гібрид є стійким до фомозу завдяки генам РЛМ7 та РЛМ3. Як ми бачимо, дані посіви знаходяться в гарному стані, чисті від хвороб, від шкідників та інших шкідливих об'єктів. Стручки виповнені, не пошкоджені. Отак відбуваються наші посіви всередині. Ми бачимо гарне гілкування і велика кількість стручків. А на сьогодні ми завершуємо наш огляд даного гібриду. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. Всім мирного неба. До побачення!